Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Якщо придивитися на карту нашої держави, то вона вся вкрита річками, наче павутинкою.
Мабуть, у цій річковій павутинці зачаїлася не одна легенда. Тож уперед, дорогою до нових відкриттів.
Сьогодні ми розкажемо вам одну з легенд річки Мертвовод.
Притоки Південного Бугу.
А назва у неї доволі страшнюча – Мертвовод.
Тихенько, Ніку, там у кущах хтось є. Так тут же ціле військо, а наш чортма, що ж робити?
Є один варіант: з річок то тільки ця тече.
Тільки?
Тоді татари питимуть воду тільки звідси.
І що?
А ми їм чаю наваримо і вилімо в оту річку.
А навіщо ми татарам чай варимо? Козаки вирішили схитрувати, щоб не пропустити ворога далі на Україну.
Наварили вони чаю з сон трави, вилили його в річку.
Спрага замучила, от водички поп'ю.
Дорожка талі у нас долгая, пійка, пійка з річки. Багато пійка.
Поснули. Може, їх всіх у річку скинемо?
Ні, шкода річки, давайте їх зв'яжемо і поскладаємо на їхні тарантаси, а коні самі відвезуть їх назад, у Татарію.
Ха-ха, ото весело буде. Ото люди насміються. Усі татари від дурманної води позасинали.
А козаки їх пов'язали, поскладали на вози, як снопи.
Коні зв'язане військо привезли назад до татар.
А вдома татари розказали, що в Південний Буг впадає дуже дивна річка.
Якщо випити води з неї, то падаєш як мертвий.
І назвали річку Мертвовод.
Козаки так само називали цю річку, підсміхаючись з татар.
Шево, а чого ж то нашого заклятого ворога у цій легенді не видно?
Змія? А он він сидить на березі. Мабуть, також сонного чаю напився.
Як солодко спалося. А про що нині легенда? Як закінчилась? Як проспав?
А ще річку мертвовод називають Ексампеєм.
Що з грецької означає священні шляхи.
Але це вже інша легенда. Не пропустіть її в наступних серіях.
На добраніч усім і гарних снів!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.